Ми ж усі бачили його, правда? На 5-гривневій купюрі, на пам'ятнику в центрі Києва. Завжди такий суворий, застиглий у бронзі, з булавою в руці. Але що як за цим образом ховається історія? Історія особистої трагедії, геніальної стратегії і таких рішень, що й досі впливають на наше життя. Давайте на мить забудемо про пам'ятник і спробуємо познайомитись із людиною.
Тож хто він такий насправді, цей Богдан Хмельницький? Бо за оцим офіційним образом ховається постать, яка не просто створила державу. Ні, деякі історики кажуть, що він назавжди змінив саму ідентичність і долю цілого народу.
Просто подивіться на цей контраст. З одного боку – міць, влада, така собі історія з великої літери, а з іншого – просто початок, маленька дитина, чиє майбутнє ще абсолютно чиста сторінка, і чий перший голос – це плач у невеликій хатині в Суботові.
Кожна велика історія, звісно, має свій початок. Історія Богдана Хмельницького починається з чогось дуже фундаментального, з його імені. Імені, яке, як виявилося, стало справжнім пророцтвом.
Його назвали Богдан, тобто Богом даний. Уявляєте, його батьки дуже довго не мали дітей, тож народження сина було для них справжнім різдвяним дивом. Лише подумайте, який це тягар очікувань. А друге ім'я – Зіновій, що з грецької означає «сила Божа», ніби ще більше це підкреслювало. Тобто від самого початку він був не просто дитиною, він був обіцянкою.
І знаєте, що цікаво? Його першою і, мабуть, найважливішою зброєю стала зовсім не шабля, як можна було подумати, а освіта. І ось тут криється, мабуть, найбільша іронія його життя. Ключ до перемоги над ворогами він отримав від них самих. Він вчився у єзуїтському колегіумі, вивчав латину, риторику, стратегію. Тобто він досконало опанував логіку свого ворога, він говорив його мовою, розумієте? Він вчився не просто для того, щоб знати, він вчився, щоб перемагати. Він знав їх зсередини ще задовго до того, як зустрівся з ними на полі бою. Це була його таємна зброя.
Здавалося б, його життя йшло чітко визначеним шляхом – освічений, заможний, шанований. Але Історія рідко буває такою простою. Вистачило буквально однієї іскри, однієї особистої кривди, щоб розпалити пожежу, яка охопила цілу країну.
Усе почалося з дому, його власного дому. Хмельницький жив життям, про яке багато хто міг тільки мріяти, був собі паном на своїх землях у Суботові. Але недовго, аж поки польський шляхтич Даніел Чаплинський просто брутально навдерся в його світ, пограбувавши маєток і скривдивши родину. Хмельницький, як людина закону, пішов шукати справедливості. Куди? В суд. Але двері правосуддя для нього виявились зачиненими.
«Ти лише козак, у тебе немає прав». Ось вона. Та сама фраза. Саме в цей момент народився месник. Бо це вже була не просто його особиста справа. Ці слова стали ляпасом для кожного козака. І його особиста образа перетворилася на крик цілого покоління.
І ось тоді він усе зрозумів. Зрозумів одну просту, але дуже жорстоку істину. Щоб захистити своє, треба мати свою державу, свої правила, свою силу. І він не просто взявся за шаблю, він підняв цілий народ, який повірив, що саме він зможе вивести його з неволі.
Добре, але ким же була ця людина, яка тримала булаву, коли згасали вогні великої історії, яким він був насправді? Давайте спробуємо зняти з нього ці обладунки і подивитися йому просто в очі.
Його сучасники малюють портрет людини, яка була просто клубком суперечностей. Він міг одного дня бути неймовірно веселим, енергійним, а наступного – впасти в глибоку, похмуру депресію. В його серці якось уживалися ніжний чоловік і батько, і водночас безжальний вождь, який відправляв тисячі людей на смерть. Він був геніальним дипломатом і людиною, чиї помилки коштували неймовірно дорого.
Саме оці дрібниці роблять його живим. Тільки уявіть собі картину. Гетьман, який зранку п'є каву. На той час це ж був екзотичний рідкісний напій. Або після важкого дня переговорів із султанами та королями він бере до рук кобзу і грає. Він любив, страждав, помилявся, як і будь-хто з нас. Але в нього було те, чого багатьом бракує. Як би низько він не падав, він ніколи, чуєте, ніколи не здавався.
А тепер давайте перенесемося з 17 століття просто в нашу реальність. Чому ця історія, якій сотні років, досі так сильно відгукується? Бо його спадщина – це, по суті, дзеркало. Дзеркало, в якому, хочемо ми того чи ні, ми бачимо себе.
Тож чому, особливо сьогодні, ми знову і знову повертаємось до цієї постаті? Відповідь насправді і проста, і неймовірно глибока водночас.
Бо його історія – це не просто про битви і договори. Ні, це про щось набагато важливіше, про фундаментальне право бути господарем на власній землі, про право самому вирішувати свою долю. І ця боротьба, як ми бачимо, зовсім не закінчилася. Вона триває просто зараз.
Історія Богдана Хмельницького доводить: навіть коли здається, що все втрачено, один єдиний Богом даний шанс може змінити абсолютно все. І це, мабуть, найважливіший урок, який він нам залишив. Урок про те, що історію не написано наперед. А питання, яке його життя ставить перед нами сьогодні, звучить так: а що ми зробимо зі своїм, Богом даним шансом?